Всім доброго раночку. Я уже на Ланжероні. Хто не знає, у мене така традиція. Останній день місяця я йду до моря зустрічати сонечко. Доброго-доброго ранку. Але сьогодні сонечко вставало о 5:08. В принципі, я теж можу встати в такий ранній час, але комендантська година. Так що від світанків влітку нас трошечки освободили. Доброго ранку. Вот. Але нічого не заважає прийти на море о 7 ранку. Вот, і показати вам, власне, море, сонце. До речі, я так бачу, що останні дзвоники були вчора. І от сьогодні зараз вам покажу, тут така краса. Все, я себе виключаю, власне, буду показувати море. Так, єдине, що мені треба зрозуміти, як переключати. Ага, от. От наші випускники. Дивіться, які гарні. Клас. Співають, чесно, я не чую, що вони співають. Мабуть, у дітей фотосесія. Ну, тому що мають бути якісь радощі в цьому житті. До речі, бачу, йшла через вокзал, бачила багато людей з валізами, в основному жінки. Це приємно, що люди приїжджають до нас в гості на відпочинок. Сьогодні, бачите, такий трошки туман і не видно іншого берега Одеси. Там знаходиться селище Котовського, так колись воно називалось. А нову назву я ще не вивчила, чесно. Море сьогодні, в принципі, більш-менш таке спокійне. Оскільки будній день, то немає музики, але бачите, що народ прокидається, хтось йогою займається, а хтось уже чилить в ресторанчику. Дивіться, яка краса, зараз вам трошки покажу. Слава тій людині, яка посадила оце дерево, поставила цю кадку, це так красиво, дуже класно, коли сходить сонце і красиві виходять світлини. Наше морько. На жаль, я не можу передати аромати, тому що це дійсно вау. Сонце вже встало, ось воно вас вітає з Одеси.
Рибалки вже на посту. До речі, цікаво, вони приходять все ж таки після закінчення комендантської години, чи вони тут зночі? Он, відвідувачі готелю Немо гуляють прямо в халатах по пляжу. Ну, що ви в Одесі? Якщо можна виходити в халаті у одеський дворик, чому не можна вийти на узбережжя? Чесно, я б теж так робила, мабуть. Всім доброго-доброго раночку. Я маю надію, що звуки хоча б чутно, як оце б'ється хвиля пірси. Так що життя у нас вирує. Не дивлячись на те, що сьогодні будній день, бачите, скільки народу, причому кожен знаходить собі якесь своє заняття біля моря, і абсолютно ніхто нікому не заважає. Прекрасно. Читаю коментарі, що чутно чудово. Ну, давайте ще тоді послухайте трошки нашого моря. Я, мабуть, що чуть-чуть відійду, вже не буду виключати ефір. Бачите, ресторани, ну, звичайно, що ще дуже рано, ще зачинено, але зараз, от я вчора прогулялася по центру, дуже багато зачинилося закладів, на жаль, причому в самому центрі все, ну, не все, але багато чого закрилось, тому що, ну, звичайно, що великі заклади, вони не можуть вижити тільки завдяки каві. А от маленькі ось такі, тут завжди купа народу. І навіть іноді стоїть така черга, ну, в основному це в вихідні дні. Тут реально неможливо навіть купити каву, і я, чесно кажучи, коли бачу чергу, я навіть не підходжу. Ну, але зараз якраз класно приходити саме в будні дні, тому що народу поменше трошки і спокійніше. І, в принципі, вже можна брати з собою якусь ковдрочку, коцик і спокійно загорати і навіть купатися. Щось я про це не подумала. Мабуть, що наступна зустріч світанку вже буде не в джинсах, а в купальнику. Я його трошки там знайду, припилившися свій купальник, десь він там є, не знаю, бо дуже давно вже не ходила на пляж, не купалась. Доброго-доброго раночку всім, хто доєднується. Всім привіт з Одеси. Сонечко вже встало, ось воно.
Ну, ми трошки підійдемо до берега. Тут що класно, що плити саме на цьому пляжі можна підійти і не занурюватися у пісок, хоча я дуже люблю ходити по піску. До речі, багато хто думає, що от наші пляжі одеські, вони були піщані завжди, і такий от пляжний відпочинок виглядав так само, як і зараз він виглядає, да, що там в 19 столітті приходили люди, лягали на пісочок, але насправді оцей весь пісок і взагалі історія з піщаними пляжами в Одесі, вона почалась тільки уже, власне, за радянських часів, десь там 50-60-ті роки, коли почали роботи з укріплення наших берегів і, власне, наші пляжі, вони, ну, майже всі вони насипні. Тобто в 19 столітті, навіть в першій половині 20-го, такої розкоші, як повалятися на пісочку на підстілочки, такої розкоші в одеситів не було. Називається «Прийшла просто показати море, а все одно розказую щось з історії Одеси». Доброго ранку всім, хто доєднався, особливо одеситам, які море тільки по телеку дивляться. Вот, я вам показую такий традиційний дуже вид. Знову ж таки, ароматів не передам, а це феєрично. Доброго-доброго всім ранку. До речі, ну, чому я вирішила приходити на пляж саме в останній день місяця? Тому що, чесно кажучи, я ніколи не жила за планом. Але зараз настали такі часи, що я собі на кожен місяць щось планую. І, власне, от для мене кінець місяця як такий підбиття, підведення підсумків. І от я вирішила, що найкраще це робити саме біля нашого прекрасного, чорного, синьо-зеленого моря. Сьогодні воно ось таке. Доброго ранку! Бачу, що доєднуються одесити, які живуть дуже близько до моря і щось ніяк не можуть завітати на зустріч сонечку. Маю надію, що все ж таки ви будете ходити теж, ну, зі мною або не зі мною гуляти біля моря. Ще трошки вам покажу. Вон, дивіться, народ уже, дівчатка вон стоять, уже мочать ножки трошки. Ну, мабуть, що вода не дуже ще тепла, але вже, я думаю, що можна купатись. У нас, в принципі, сезон купальний, він, по суті, не закінчується, тому що, ну, хто бачить, хто дивився мої ефіри зимові, тут завжди купаються люди в будь-яку погоду. Так що сезон в Одесі Ну, раніше це було поняття таке більш літнє, а зараз можна сказати, що він, хотіла сказати, не закінчується, але, мабуть, можна сказати, що він не починається, на жаль. Але, як ви бачите, море є, пісок є, ну, іноді щось літає. До речі, я ще бачу, ну так не видно, але ось там ще місяць. Вони зустрічаються. Дуже цікаво спостерігати, як зустрічаються сонце і місяць. Вот. Ну, мабуть, що я буду закінчувати оцією красивою картинкою. І піду трошки ще познімаю наше море, і потім буду вас радувати гарними фотками. Ну і, звичайно, що гарним настроєм, бо біля моря іншого бути не може. Все. Всіх люблю, цілую. Всім пока. Так, хто тільки доєднується, я вже виключаюсь. Мабуть, що я цей ефір потім збережу і зможете подивитися уже трошки спокійніше. Да. Дякую за ваші коментарі. Все, рада вас бачити в таку рань біля нашого Чорного моря на Ланжероні. Все. Зараз себе ще раз включу. Всім пока. До зустрічей.